Друзі, вітаю всіх! Продовжуємо експериментувати. Сьогодні хочу попробувати спалювати в цьому котлі в своєму. Він уже навіть ну, не холмовий, він перероблений. Тут е, все той дюзою, навіть щілину не можу назвати, що це щілина, це просто дюза, газова дюза. От, е, хочу попробувати спалювати торфобрикети. Так, поставив оці косинки на бока, отаку от решітку. От, якби ж, ну, це чисто під торфобрикет, щоб наче локалізувати ядро горіння. Ну, подивимося, як воно буде горіти. У мене тут є ось торфобрикети і дрова. Дрова треба зважити. Для чистоти експерименту зараз ми їх зважимо. Так, ось у нас є ваги. От ми їх піднімаємо і бачимо, скільки у нас тут. вісім чотириста мінус кілограм. сім чотириста, ну, хай буде сім. сім кілограм дров. Лана, Лана, скажи всім доброго ранку. Куди пішла? Іди сюди. Давай, скажи, доброго ранку. <laughs> Так, ну що ж, зараз роблю закладку і підпалюємо, дивимося. Ну от, друзі, загрузив я. Тут виходить шістнадцять этих кирпичинок, цеглинок, брикетів вот этих. Це пачка, пачка торфяних брикетів, пачки шістнадцять штук. Вот, сім кілограм дров вместе з розпалювальними, ну, щоб старт був, щоб жаровий, жарова подушка була. Так, що ще? Е, значить, закрив оці, закрив, поставив заглушки. Ось заглушки стоять оці. Ось заглушка. І тут такі були, у мене є прорізані отвори. Ось, це якби для додаткової подачі вторинного повітря. О, воно тут іде типа під низом, під низом туди заходить, коли заслонка закрита. Ну, я їх зараз закрив. От, поставив ще тут бляху таку. Вона знімається легко. О, оці закрив, ось оці верхній ряд дірок, залишив тільки нижній. От, і буду пробувати знов е, з цим регулятором без цепочки. Ось оцей регулятор виставив десь міліметрів на десять щілину. От. Ну і що сказати про систему? Знову ж розкажу, система в мене гравітаційна.
О, відкрита. Е, В системі п'ятсот літрів води, е, плюс-мінус там. Е, Радіатори чугунні, будинок не утеплений, але стіни у два кирпича, е, обліцовочний силікатний пол кирпича і півтора кирпича червоний. В принципі, стіни, ну, не промерзають по стандартам будівництва, там все витримано, але ну, ну, вони холодні, будинок не утеплений. Так, що ще? Є байпас з насосом, я його не включаю, тому що планові відключення, перебої з світлом. Ну, система і так, вона продавлює сама себе. Тож пробуємо топити брикетами з дровами. Який буде результат? Подивимося. Зараз закриваю все це. Беру годинник, ставлю знову пломбу на кришку, пломбу на годинник, підпалюємо. Ну і дивимося, який буде результат. Так, все, поставив я пломби. Ось на годиннику цвяшки насипані. Е, зараз дев'ять тридцять п'ять. Ну, в тому плані, що якщо б я захотів перевести годинник, то я порушу ці цвяхи і картинка зміниться. Це для цього. Це така пломба. Ну і пломба на кришці котла. Така от теж з цвяшків. От. Так, що ж, дивіться, ну що, ще повторююсь. Цепочка знята, Р Т відключений. Пробую в ручному такому режимі топити. От, щілинка десь на десять міліметрів виставлена. Так, беремо пальник, запалюємо і запалюємо папір. Запалюємо папір і чекаємо, поки воно розгориться. Поки розгориться котел, <clears throat> я десь хвилин вісім-десять тримаю оці, оцю дверку відкритою. От коли він вже добре розгориться, вже схватиться дрова, схватиться, тоді я її зачиняю. І котел вже працює тоді в своєму робочому режимі. Добре, будемо чекати. Да, Лана? О, Ланочка, будемо чекати. Заклав трошки на розпалку сирі дрова, єлі-єлі розпалив. Як то так провтикав. Тож будемо вважати, що котел запущений у дев'ять п'ятдесят. От, у дев'ять п'ятдесят. Ось він тільки не загорівся. Ось тільки но тільки но починає горіти. Ось факел з'явився.
Тож будемо чекати. Отже, минуло е, десять хвилин з моменту роз... запуску котла, десять годин рівно. Котел розгорівся, дякувати Богу. Так, температура на подачі у нас була вісімнадцять, стала тридцять два. Ну, обратку нема що дивитися, вона ще не продавила, не продавилась. От, е, на цьому градуснику менше, тут двадцять вісім. Вон, блін, блікує. Ну ладно, двадцять вісім градусів. Так, що ми дивимося? Зараз виключаємо ліхтарик. Дивимося сюди. От так горить котел. Іде такий факел. От, ну, завертає на е, другий теплообмінник. Ось там видно. Ось такі, з, з, такі вихри, вихри такі, торнадо таке. От, ну добре, хай горить. Ну, тут же ж саме цікаве, зараз буду закривати дверку. Це ж дверка от відкрита. Буду закривати дверку і залишати цю щілинку. О! Оце ми залишили таку ланочку. Ну не чіпай мене. Таку щілинку. Ну так от. Отак, десь десять міліметрів щілина. Ну і дивимося, що сталося з полум'ям. Полум'я стало тихіше, спокійніше. Ось тако, таке воно. Трошки гул стих. Так, ну і зараз підемо подивимося, що у нас робиться з димаря. Погода, звісно, така, якби, ну, не дуже сприятлива для топіння котлом. Мряка, вологість сто відсотків, дим донизу прибиває, я бачу, сусіди розпалювали, теж так стелиться дим донизу. Подивимося, що у мене з димаря йде на розгоні котла. Так, от що у мене йде з димаря. От такий димок іде. Я б не сказав, що його зовсім немає, я б не сказав, що його дуже багато. Ну, як на роз-, для розгону, о, пішов, кинуло чорний дим, знов такий світло-сірий.
От. Ну, треба почекати, як прогріється, вже добре прогріється, він набере температуру, потім подивимося. Друзі, дивіться, пройшло скільки там, тридцять чотири хвилини, ну хай тридцять буде, півгодини десь, да? От, що помінялося за ці півгодини? Не сподобалось мені, як горів котел, він що-то пихкав, полум'я червоне, дим, дим з димаря. Не хватає йому повітря, виходить. Значить, що я зробив? Я відкрив оці заглушечки, одну і другу, які в дні прорізані. Відкрив заглушечки ці і зняв зверху з цієї частини, ось, зняв бляху. Все, котел запрацював. Щілину я не чіпав. От як вона була на десять міліметрів відкрита, так вона і залишається. Так, що тепер подивимося, що у нас всередині. От іде отакий от факел. Світло жовто, синьо, прозорий. Прозоре полум'я таке. От, горить стабільно, в принципі. Температура у нас сорок чотири на подачі. Так же само, так же само сорок два, сорок чотири. І на цьому градуснику. Зараз підемо глянемо, що там у нас робиться по диму, коли я додав цього повітря вторинного і первинного, то також. То, знаєте, головне там, ну, спіймати оцей баланс. Оцей баланс спіймати, щоб не того не більше, того не менше. І от коли цей баланс є, тоді е, горіння якісне, спалюється все, диму нема. Ну от, якось так. Зараз подивимося, зараз зробимо збільшення максимальне. Так. Ну от. Бачимо, що диму нема геть зовсім, абсолютно. Зовсім. Ну, бачите, значить баланс правильний. Ну, так тоді і залишимо його, цей баланс. Друзі, я вже показував для порівняння. Зараз ось тут сусіди запалили свій класичний твердопаливний котел. І ось дивимося. Бачите? Оце класичний твердопаливний котел. Отак він працює.
От така от різниця. десять тридцять п'ять. Пройшло сорок п'ять хвилин. А, ну, що по брикетах? Почали горіти брикети. Дрова перегоріли. Видали майже п'ятдесят градусів на подачі. Почали горіти брикети і температура почала падати. Почала падати температура, не дивлячись на те, що я збільшив оцю щілину до двадцяти міліметрів. В два рази. Ну, була десять, стала двадцять. А, і отакий от ми спостерігаємо таке от горіння. Отаке от горіння йде. Воно, в принципі, йде. Такий синій вогонь, такий голубо-, голубо-синій. От. Е, але якось щось не то. Я так підозрюю, що ці брикети, е, вони дають гарний ефект у класичному котлі, там, де зверху теплообмінник. І йде випромінювання е, інфрачервоне, і вогонь, і, там, і конвекційне, е, іде, і конвекційна, і кон-, конвекційний теплозйом, і інфрачервоний йде. Тоді вони ефективні. В таких котлах, ну, я б не сказав, що це прям там вони заміняють дрова чуть ли не в два рази. Не знаю, м-, ну, може в когось і працює, у мене це, бачите, м, трохи не працює. І зараз подивимося, що там в димарі, а, як горять ці брикети, який там дим з них іде. Зараз глянемо. Ну, це я так купив там пачечку тих брикетів на пробу, подивитися, як воно. Так, дим є, з'явився димок. Я б не сказав, що він сильний, світло-сірий такий, його небагато. Ну от, але дим є. Це дим з брикетів. Ось от така от ситуація. Ну що ж, будемо вже чекати, поки воно перегорить все. Тож минуло півтори години від моменту запуску котла. Експеримент на брикетах. Ну що сказати, брикети хочуть себе, так би мовити, реабілітувати. А, утворилася така жарова подушечка. сорок, сорок п'ять градусів на подачі. А, обратка, обратку так і не продавило, там буквально на два градуси піднялась температура. От. Що ми маємо тут? Тут ми маємо отаку от картину. Зараз виключаємо ліхтарик. Ось.
Жар гарний, добрий такий. Жарова подушка нормальна. Але нема тієї тепловіддачі, яку я чекав. Так, що у нас тут? Який тут факелок? Ну, факелок отакий. Зараз приймемо. Ось такий ось факел. Так. Отак от він горить. Отак. В принципі, брикети горять. От, але вони не справдили моїх сподівань. Підемо ще подивимося на дим. На всякий такий випадок. Кішка халва. Кішка халва. Кішка халва дуже любить хрін. Копнули хрону. Чого їй так хрін той подобається? Так, добре, йдемо дивитися, що там у нас з димаря. Погода псується. На вечір обіцяють дощ з мокрим снігом. От, вітер північний, я бачу. Воно. Робимо збільшення, як зазвичай, як завжди. Дивимося. Із плюсів диму нема. Дим пропав. Брикети горять, але там тільки, ну, це жар остався. Получається, це болото вигоріло все, яке там було, там домішки всякі. Залишився тепер чисто жар, ну, з нього диму вже не буде. От, так що такі справи. Добре, ну що, буду чекати, поки воно вже все перегорить. Ну, отже, минуло дві години і двадцять п'ять хвилин. Мабуть, що це вже кінець експерименту. Температура почала падати. Ну, от, тридцять вісім градусів чи тридцять сім на подачі. От. Тут, правда, трошки більше, тут сорок. А от, сорок градусів. Обратку продавило до тридцяти, навіть тридцяти двох. Ну, чого ти не фокусуєшся? Фокусуйся. Ну, ладно. тридцять два. Так. О, ну що, буду знімати пломбу, мабуть. Не бачу вже смисла, щоб вона тут була. От. Ну, що сказати про брикети? Ну, в моєму котлі з такими ось настройками вони, ну, не працюють. сорок п'ять градусів це, ну, не та температура. Ну, от, якби. Так, що у нас тут всередині? А от що всередині. Бачите, скільки залишилося ще непрогорених брикетів.
Чи вони вже про... А, вони прогорені, просто вони цей. Отак от розпадаються. Вони якби всередині повигорали вже пошти. От. Це поворухав їх, наче почало горіти. Але ж, ну, я ж не буду так їх постійно ворухати. От за що я кажу, в твердопаливному котлі, котлі класичному має місце бути, я так думаю. А в такому ні. Тут дрова, тирса, агровідходи. Ну, оце таке. Ну, от я поворухав, один фіг. Бачите, нічого там, такий же самий, навіть менший потік вогню залишився. Тож, я думаю, на цьому будемо закінчувати експеримент. От, е, значить, наступний експеримент буде такий. Поставлю я знов свою оцю приблуду, оцей, оцю горілку таку, е, замість тої дюзи. І, і поставлю цепочку. З цепочкою її попробую. Можна потім попробую без цепочки. Коротше, хочу спробувати ще оцю свою стару, цей старий свій порожок. Ну, це вже як воно перегорить все. Не знаю, може завтра це вже буде. Бо сьогодні вже ж котел гарячий, поки він вистигне. Тож такі от справи. Добре, на цьому все. Бажаю здоров'я, мирного неба і тихих днів і ночей.